Всем привет! Ви на каналі Sasha Mr. ks Play, і сьогодні ми граємо гру Euro Truck Simulator два. Боже, як давно вже не виходила ця ігра. І вона виходила останній раз, я вже навіть не пам'ятаю, коли зараз ви на відео бачите цю останню серію, боже, це капець. І нарешті ми вернулися до цієї ігри. Того, що перше, це, знаєте, чого я не знімав? Того, що я бачу, що дуже мало переглядів було, вісім, десять, тринадцять, це дуже мало, я думаю, може вам ще ця гра якби не подобається, але бачу, що під моїм останнім відео, ну перед останнім, було один коментар. Дуже просили пограти ігру Euro Truck Simulator два, тому ми сьогодні будемо розпочинати грати. Скажу те, те, що в мене зараз е, новий комп'ютер, і тому в мене тут не збереглося те саме, що в мене було того разу. Тобто у нас зараз буде все по-новому, і ми будемо створювати знову новий аккаунт. Ну, я думаю, нічого страшного, все рівно, якби ми вже знаємо правильно грати, тому для нас це нічого страшного. Тому як, значить, створюємо новий аккаунт, це мій просто так аккаунт, просто, значить, потренуватися. Тому так, е, значить, як створювати? Так, так, редагувати профіль, керувати профілями. Чекай. А, о, я понял, я понял, все, я понял. Так, нажимаємо. Новий профіль. Так. Робимо, називаємо. Так, що нажимаємо ім'я, ім'я не можна, значить. Так, це що у нас це? Це оце. Чоловік, так? Да. Так, для початку беремо якогось чоловіка, чоловіка, якогось. Давайте тільки нажмемо, е, назвемо якось. Е, давайте назвемо як сюди, по традиції. Саша. Так, е, значить, далі вибираємо зображення нашої людини. Якесь треба таке нормальне. Боже. Так, значить, вибираємо. Якесь треба. Щоб нормально було, знаєте? Якісь такі, чесно кажучи, може цей. Ну да, тобі ж таких нормальних і нема. Це всі трохи странні, я того разу. Ладно, хай буде цей. Далі, дизайн вантажівки, хай буде якийсь. Не знаю даже, давайте такий. Логотип компанії вибираємо такий, того, такий вроді би того разу вибирали, так що давайте якийсь як, великий вогонь, вогонь. Далі. Назва, як того разу у нас була. Далекобійники. Беремо таку саму. Далі вибираємо мова українська, далі використовувати Steam Cloud, хай буде. Так, створити. Створюємо. Так, а, можна вибирати, вибираємо. Чекай, ні, оце. Оце наше, так. Заходимо. Так. Так, це ми все знаємо, пропустити налаштування.
Так, е, дивіться, я тут настроїв графіку максимально все високо, ультра хард, е, щоб нам було ідеально все грати, тому що, кажу ж, раніше нас тормозила, була погана якість, ну це було, понімаєте, на старому комп'ютері. Зараз у нас вже новий комп'ютер, тому зараз буде ідеально все. Так, вибираємо місто. Того разу у нас був м, Англія, якщо ви пам'ятаєте. Е, Америка, тому це, це Велика Британія, тому ми вибираємо щось інакше. Давайте, може, Францію, чи Швейцарію, чи Австрію, Угорщину. Давайте Швейцарію. Цюрих. Ні, стоп, у нас був сюди Цюрих, я помню. Німеччину. Де Нідерланди? Амстердам. Давайте Нідерланди. Підтвердити виріб. Ви, вибір. Так. Ні. Ми це так знаємо, ми вже якби грали. Вже тільки три серії вроді би було по цій ігрі. Хто, кстати, не бачить, то заходьте знизу в описі є всі ці посилання на ці всі серії, тому заходимо і дивимося. Так, поточне завдання — зрізані квіти. А ну-ка, у нас таке невеличке відео. Вітаємо Euro Truck Simulator два. Ось вона мрія, ви за кермом вантажівки. Так, хочемо. Ну, читаємо, кому цікаво, читаємо. Так, я буду це пропускати. Так, Амстердам, триста шістдесят чотири євро. Ми за це завдання можемо заробити. Понеділок десять нуль нуль. Гарна фотографія тут. М-м-м. Так. Отже, це таке у нас перше завдання, це як таке як навчання, типа, ну, кажу ж, ми якби це завдання вже якби знаємо, як робити, для нас це немає щось великого страху. Боже, чи не тормозить, це ідеальний план, ти що? Так, е, так, значить нам туди. Ну, ми це знаємо, що як робити. Давайте ми виберемо карту якусь краще. Отак, давайте ми. Мені так більш, більше нравиться. Давайте так. У нас дві тисячі євро, як ви бачите. Так, стоп, стоп, так. Це треба вона, вона акуратно. Так, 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 так. Повертаємо. Стоп, стоп! Так, і нам куди треба їхати? А, тут недалеко. А, ну то все. Один кілометр три хвилини. Ну, понятно, бо це ж типу як навчання. Так, тут по якій треба їхати? По правій? Да, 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 да. Так, червоний. Зупиняємося. Стоп. Так, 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 так. Значить, ми тут зразу повертаємо, да, получається? Да, тільки що у нас там? Світлофор. Червоний ще. Стоп. Ну куди ти їдеш? Стоп. Ідеально. <laughs> Ну давай же. Все, поїхали. Быстро, быстро, быстро повертаємо. О. Боже, я як перший раз граю, їбу. Так, і сюди, ну то все, це таке, кажу ж, навчальне завдання. Блін.
Пошкодження три. Та нічого страшного. <clears throat> Зараз я заїду, почекайте пару секунд. Так, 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 так. Все є, да? Чого нема? Сюди давайте в'їдемо. О, є, ура. Так. Е, поставлю куди скажете, чим легше, тим краще. Давайте поставлю куди скажете. Чим легше, тим краще. Отак давайте. Так. Де то воно? А, оце. Угу. От я вже став, якби, за кадром. Тренувався грати ще краще цю гру. Тому я вже знаю, як це ставити, тому можна вже не пропускати просто, казати, що я, типа, пропустити все, а тут можемо вже ставити. Але я не грав вже пару місяців, блін, я вже розучився грати, їбо. Так. Так. Заїжджаємо. Опа. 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 То є. Що нажимаємо? Е. Що це? А, я не нажав? Так, Е. Це яку Е має бути? Англійську. Так. Можна прочитати, там пише так. Відмінно. Супер. Так. Добре. Так, тепер вибираємо, що понеділок десять нуль вісім. Вільний як вітер. Ага, то есть зараз я вільний і в мене зараз ніякої роботи нема. Але я хочу щось поробити. Як так? Ну я куди? Давайте, бігом. Загрузочка. Road to the Black Sea D L C. У нас таке оновлення є. Збоку, справа. Так, це наше приміщення, це наш штаб. Угу. Зовсім не примітивний гараж, але для початку це ще треба, ну да. Ага. Ну да, да. Ага, можна потім купити буде свою вантажівку і удачі, супер. Значить, вибираємо собі якийсь ринок праці, якусь собі роботу давайте. Угу. Так. Чим далі, тим. Воно тут далеко треба їхати, але дорого. Але нічого, одну годину двадцять п'ять хвилин це дуже близько. Беремо це. чотири тисячі чотириста тридцять три євро беремо. Це на що? Пробка вісім тонн. Ого. Так, понеділок десять нуль вісім.
Так, давайте. Так. Значить, на- зараз у нас яка година? тринадцять. Ой, десять нуль вісім. А, може, треба включити фари, але ні, не треба, це ж рано ще. Так, це ж така красива машинка. Можемо роздивитися її, така вона гарна. А, да, да, конечно. Так, кстати, довго зразу там два причеп причеплено. Так, е, давайте. Куди б нам треба? Туди. Так, карту мою любиму, щоб мені було зручно. І погнали. Саме що під'їхати сюди. Нове повідомлення. В смысле? дев'ять, F дев'ять. Що? Повідомлення нема. Нове повідомлення, повідомлення. Червоне світло. А, мать їхати. Блін, включи мені карта! F п'ять, їдемо. Так, їдемо. Ну, це, звісно, буде, мабуть, мінус, що це ми так пострадали, що на вісімнадцять відсотків воно вже поламане. Ну, це, звісно, погано. Чи скільки там було? Коротше. <gasps> дев'яносто, боже, зараз така камера, і все. І ще штраф, клас. Ніби там штрафів тих мало. Та гуди. Ладно. Їдемо. Значить, F сім. О, а, то не то. Не треба телефон. Телефон. Чи то не було? <gasps> Тесла поїхала ще.
Enchanté.